Так, починаємо запис. Відкриття цих. Спочатку відкриваємо ящики гончаків. Так, у нас тут у нас тридцять два таких і п'ять таких. І там, де п'ять таких, можливо, прийдеться відкривати, крутити за голду. Подивимося, як воно вийде. Так, що тут нам може випасти? три ді стиль. О, так навіть за них можна отримати три ді стиль. Так це хорошо. тридцять дві штуки. Саньок, уявляєш, навіть за ці можна три ді стиль отримати.
А, ну хіба то менше.
двадцять відсотків. Тобто з кожної п'яти, а в нас тільки один залишилось вибити, уявляєш?
А там. А.
А там, зараз подивимося. А з цих три ді стиль а, тільки п'ять відсотків.
Я пам'ятаю.
А, то може якісь інші три ді стилі? Дивно. Ладно, відкриваємо ці. Поїхали. Да, це, це.
А як воно має виглядати? Типа легендарка?
А чорт його знає.
Скільки? сорок тисяч?
О, і зміна за голду.
А, ну в принципі, ну можем, да, чо.
Забираємо чи...
Ні, там голда то за двадцять п'ять тисяч.
Ні, тут голда, а це цей. За, заміняємо чи це, чи хай буде?
Я, я.
Ладно. Досвід забій. Міняємо чи, чи ні? Як ти думаєш?
Я ну да, у нас їх багато.
Добре. Ти думаєш... Ну, давай попробуй один раз замінити.
О, ну, вугілля.
О, ну окей.
А, так це за ці срібні.
Три дня... Да, це за срібні. Три... Ці, ці за срібні змінюються. двадцять тисяч. Змінюю.
Ну, да.
Е...
Ну, це коштувало десять.
Ні, чого? Це велика аптечка. Чи там скільки їх було? п'ять штук? Ні, міняємо. Окей, хай буде. Змінюємо. Велика аптечка. Да, їх одну штучку, здається. В одній штуці. двадцять тисяч.
О!
Ні, та це просто емблема.
Ну, прикольно.
Хай буде.
Якщо вона якогось
Ну, двадцять відсотків три ді стилі, я щось не бачу поки що ніякого три ді стилю.
О. Вона так виглядає.
О, ну за кредит хай буде. Це залишимо.
Шокер і велика аптечка. Ой, ё-моё, ні, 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 я навіть п'ятдесят тисяч согласен потратити. Хай край, ні, тільки не це. двадцять тисяч. Дивно, не випадає три ді стиль, а там аж двадцять відсотків. Ми вже відкрили цей. Та що ж ви, чого ви так з нами поступаєте некрасиво? Ладно. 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 Дай три ді стилі. Все, що я прошу. Ні, п'ятдесят тисяч.
Ну, камуфляж нормально.
Зачекай, зачекай. Камуфляж.
Де?
Да-да, чуть не нажав. Я знову, знов, я думав, знову якась деколь. Та ти знущаєшся. Да, сімдесят п'ять тисяч за вогнегасник. Шикарно. Не.
Вона як має виглядати? Виглядала?
Я не знаю, чесно. Ну, сорок тисяч це ж хоч щось. А... Та ми від вже багато відкрили. Залишилось тільки п'ятнадцять. І це враховуючи, що ми ж перекручуємо. Тобто, врахуй, що ми перекручуємо, тобто насправді ми вже більше відкрили, да. Велика аптечка. Жесть.
Ну, багато.
Понятно. Хто там нам три ді стилі? Хто там нам три ді стилі обіцяв, а? Може, то, конечно, якісь інші три ді стилі, але все рівно камуфляж.
О.
Ладно. Да.
Є.
Так.
Да. Так, залишилось одинадцять. Так, а в нас один і залишився, у нас інші всі є. О, Господи. Чого воно так дуже? Ну ладно, це не.
О.
Ну, а може просто застрягло. Ти уявляєш, просто велика аптечка. Жесть. Жесть. Так, шість штук.
Ще
Ми десь на кожному як мінімум один-два рази. Тобто, що тридцять два, це як десь, ну, сімдесят раз ми точно прокрутили. І, і нічого не випало. Я то думав. сорок тисяч. Ну, враховуючи, далі крутити нема сенсу, враховуючи всі обставини. Е, цей, е, явно з них не падають такі три ді стилі. Може, щось інше якесь падає, але непонятне. Ну, от, а під кінець бачиш одні ці е, кредити. Так, ну все.
Сто відсотків.
От, бачиш три ді стиль і цей, а може то, що в нас вони випали, але чого, може старі три ді стилі з них падають, а нові тільки з цих. Ну добре, п'ять коробок є і сто голди з кожної обов'язкових, але крутілка двісті п'ятдесят, тобто ми по сто п'ятдесят будемо втрачати. Ну, поїхали. Так, от нам сто голди, голди впало. Тепер, якщо хочу по це перекрутити, треба нажимати. Будем?
Ну, хоч?
Просто день према тут є.
А скільки буде? Ну, десь сто п'ятдесят буде.
Да, я не пам'ятаю, якщо чесно. Ех, ладно, крутанемо. Жесть. Ладно, більше не крутимо над, над цим ящиком.
Ну, це я не буду перекручувати.
П'ять тисяч.
п'ять тисяч вільного досвіду.
Це багато.
Да. Так, ще три коробочки. сто тисяч і цей. Так, ладно, крутанемо. <laughs> Ладно, йдемо далі. сто тисяч.
І
Ну, ми зараз вернемось на своє. Зараз от цю відкриємо і нас буде знов та сума, що була. Да, не буду перекручувати. Ну, не вийде у нас три ді стиль. Та, день прямо. Так, ну що ми взяли? Вільний досвід, пару днів прямо і трошки... І вернули те, що ми потратили на тих коробочках.
і
Да, тобто по нулях. Тобто ту ж саму кількість голди, що витратили, вернули. Тобто все в нас повернулося і по тому, і по тому. Ну що ж, крутілка закінчилася, три ді стиль ми оцей не взяли. Подивимося, буду я докупляти ті коробочки, щоб заради три ді стиля, тому що танки як такі нам не треба. Я не знаю. Подивимося. До п'ятого жовтня ще час є. А так все зроблено. Все виконано, всі коробочки отримані. Так. Добре. Дякуємо за увагу.